Ліза, Валерія та Настя з Маріуполя. Через початок повномасштабного вторгнення разом з батьками були вимушені переїхати до Дніпра. Дівчатам по дев'ять років. Вони відвідують уроки англійської мови.
Ну, хочем разговаривать по-английски, потому что, может, в какой-то там город английский поедем.
Мені подобається малювати, там, обводити картинки, які правильні, які неправильні.
На базі хабу для переселенців «Гончаренко центр» стартував проєкт «Зростаємо разом». Протягом трьох місяців діти безкоштовно вивчають англійську мову, відвідують майстер-класи та розвиваючі заняття. Все це вдалося реалізувати завдяки підтримці міжнародних партнерів «IREX» та громадської організації «Зрощуємо суспільство».
Legs, legs, legs.
Анастасія Ярова – викладачка з десятирічним стажем. Вона також переселенка з Маріуполя. У рідному місті Анастасія працювала в школі вчителем англійської мови. Наразі навчає дітей тепер тут, у Дніпрі.
Це такий живий, дуже активний процес, це завжди творчість, тобто постійно у русі, треба постійно чомусь навчатись, змінюватися, тобто ти не застоюєшся, ти постійно щось нове, чомусь дізнаєшся, і вони тебе навчать чомусь новому, покажуть всі, всі новітні, що можна, і ти їх навчаєш. І якби сам процес оцей обміну інформації, я його дуже ціную. Коли є в обидві боки, не тільки ти віддаєш, але й теж отримуєш щось.
Діти займаються двічі на тиждень – у вівторок та четвер. Волонтери сформували три групи – молодша – діти віком шести років, середня – сім-вісім років та старша – діти віком від дев'яти років. Заняття проходять з десятої ранку до тринадцятої. Кожна група займається по сорок п'ять хвилин.
ГО «Зрощуй суспільство» та програма «Єднання заради дій» роблять добро для цих дітей, впроваджуючи свої проекти інтеграції і соціалізації В П О не тільки в нашій області, а й по всій Україні. В тому числі тут дітки не тільки В П О, а й місцеві, тому інтеграція проходить прямо тут і зараз, вони знайомляться між собою, у них з'являються нові друзі, і це дуже-дуже круто, тому що ми, ми таким чином здатні робити для цих діток, ну, більш, дитинство більш щасливим.
Усі бажаючі переселенці у Дніпрі мають змогу зареєструвати своїх дітей на безкоштовні курси англійської мови та доєднатися до проєкту. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.